Відеоінструкція зі складанню комода Рубіста. Для збирання вам знадобляться інструменти, які вказані на екрані. Комод упакований в одну коробку. Розкриваємо упаковку так, як показано на відео, не пошкодивши деталі. Всередині ви знайдете деталі комода, фурнітуру для складання та паспорт із короткою інструкцією, де вказано ку ар-код для доступу до детальної схеми складання в інтернеті. Розпаковуємо пакети з фурнітурою та розкладаємо її за позиціями, зазначеними у паспорті на виріб. Направляючі складаються з двох частин. Роз'єднайте їх, натиснувши на спеціальний язичок, як показано на відео. На дно прикручуємо ніжки по розмітці. Вся розмітка під кріпильну фурнітуру вже зроблена, і свердлити додатково нічого не знадобиться. На ліву та праву перегородки встановлюємо широку частину направляючих. Також встановлюємо полкотримачі. Від'єднуємо планки від завісів та закріплюємо їх к перегородкам комода шурупами. Встановлюємо шканти. На правий та лівий бік комоду закріплюємо відповідні планки петель. Також встановлюємо полкотримачі. У кришку комода у відповідні отвори вкручуємо гвинти стяжки Міні-Фікс та встановлюємо шканти.
Складання корпусу робимо в наступній послідовності. До кришки комода кріпимо перегородки та бічні стінки, встановивши між перегородками брусок і приєднуємо дно з ніжками. Заверніть ексцентрики мініфіксу до упору. Встановлюємо заглушки. За допомогою конфірматів прикручуємо дно з ніжками. Перевертаємо корпус комоду фасадною стороною на підлогу. Перевіряємо діагоналі корпусу комода. Вони мають бути однакові. Укладаємо задню стінку та прибиваємо її цвяхами. Для з'єднання задніх стінок між собою застосовуємо з'єднувальний профіль. Для кріплення двох задніх стінок на перегородці використовуємо цвях із шайбою. Встановлюємо комод на ніжки. На двері кріпимо петлі, на праву та ліву накладні, на середні напівнакладні. За допомогою конфірматів збираємо ящик.
На фасадну частину ящика встановлюємо гвинти Мініфікс та шканти. Вставляємо ексцентрики Мініфікс та закручуємо їх за годинниковою стрілкою. На бічні стінки ящика кріпимо вузькі частини направляючих. При кріпленні дна необхідно перевірити діагоналі ящика, вони повинні бути однакові. Шурупами кріпимо дно ящика, закручуючи їх перпендикулярно до дна ящика і на відстані вісім міліметрів від краю, тобто по центру кромки стінки ящика. До фасаду ящика дно приєднується спеціальною пластиковою стяжкою із шурупом. Встановлюємо двері на планки, прикручені до бічної стінки, та фіксуємо їх гвинтом. Здійснюємо регулювання всіх зазорів. Вставляємо ящик в направляючі. Якщо направляючі встановлені правильно, то ящик входить без особливого зусилля. Прикручуємо ручки та встановлюємо полиці. Приємного користування!